На Чернігівщині і зараз є об'єкти російської колоніальної символіки, наприклад, меморіальні споруди або назви вулиць.
Що такі об'єкти існують і не один.
Але при цьому досі є громади, які практично ігнорують виконання закону про деколонізацію.
І коли нам дається відповідь, що у нас все нормально, нічого нема, а там неозброєним оком видно, що є, тоді починаєш думати, а що це за позиція? Тобто зараз, коли повномасштабне вторгнення і проливається стільки крові, це, так би мовити, просто, скажімо так, внутрішнє наше непорозуміння. Чи це питання, яке вже стосується нашої боротьби з російським агресором? Ідеологічна складова війни, вона найбільш важлива, тому що це питання про те, за що ти воюєш, що ти захищаєш, хто ти є. Це питання ідентичності, це питання мотивації.
Громади мають подати списки об'єктів, що підлягають демонтажу та перейменуванню, в обласний департамент культури до 27 січня, так каже закон про деколонізацію. А між тим досі це зробили лише 4 громади.
Нам подали відповідні моніторинги тільки місто Прилуки, Варва, Короп і Семенівка.
Якщо до кінця січня звіт про об'єкти російської колоніальної символіки не подадуть місцеві ради, то питання вирішать без них.
До 27 січня 2024 року це якраз рішенням органів місцевого самоврядування, значить, їх на сесіях вони мають приймати рішення про перейменування або про демонтаж. Якщо не встигли за півроку, тоді з 27 січня по 27 квітня 2024 року це своїми розпорядженнями, також, до речі, як в законі по декомунізації, це роблять відповідно сільські, селищні, міські голови. І за умови, що щось не перейменовано, щось не демонтовано, щось не зроблено, це все доробляється уже відповідно розпорядженнями голів обласних державних, тобто військових адміністрацій. І це здійснюється з 27 квітня по 27 липня 2024 року.
Місцевим радам давали півроку, щоб провести сесії і прийняти всі потрібні рішення.
Скільки навчання ми провели щодо того, що таке російська імперська символіка, визначення і що з нею робити і так далі.
Якщо меморіальні об'єкти мають історичну цінність, вони будуть збережені в музеях.
Це трьохрівневе рішення. Спочатку робота органів місцевого самоврядування, потім робота Департамента культури Чернігівської обласної військової адміністрації і нарешті Міністерства культури.
Рішення, куди застосовувати, як використовувати ці елементи тоталітарної імперської політики або самого пам'ятника, це вирішує вже безпосередньо балансоутримувач, тобто органи місцевого самоврядування. Конкретні пропозиції з нашого боку, якщо до нас питають, ми їм пропонуємо віддати їх до музеїв, місцевих музеїв або нашого історичного музею імені Тарновського.
З історії ми нічого не викреслюємо. Питання полягає в тому, що конкретно, якщо ми беремо меморіальні об'єкти, щоб вони не слугували якраз
Пропаганді символіці.
пропаганді.
З усіма проблемними питаннями місцевій владі радять звертатися до робочої групи при обласній військовій адміністрації.
17 листопада начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус своїм розпорядженням вже створив робочу групу з питань реалізації закону в Чернігівській області. Вона працюватиме над пропозиціями щодо перейменувань вулиць та демонтажу пам'ятників.
Хочеться звернути увагу органів місцевого самоврядування і територіальних громад на те, щоб вони формально не підходили до цієї справи. Бо деякі відповіді надіслали, типа, не буду називати ці громади, але в мене є такі, що на території їх немає об'єктів, які там мають російську імперську політику. А ми точно знаємо за інформацією в департаменті, що такі об'єкти існують. І не один. Просто треба опрацювати, дійсно провести певну низку роботи і відповідну процедуру.